LOCUS ASTRUM. Майбутнє народжується у космосі. Людство стоїть на порозі нової ери, ери освоєння астероїдів. Вичерпання ресурсів на Землі та зростаючий попит на рідкоземельні метали змусили найбільші корпорації звернути погляди до космосу. Технології видобутку, автономні дрони. LOCUS ASTRUM першими розгорнули масштабну програму автоматизованого видобутку. Флот автономних бурових дронів, оснащених передовими алгоритмами штучного інтелекту, працює безперервно, видобуваючи руду у вакуумі без ризиків для людей. Завдяки високотехнологічним транспортним дронам металева сировина швидко доставляється до наших орбітальних заводів для подальшої переробки. Космічні заводи – новий стандарт виробництва. Вперше в історії людства металургійні процеси перенесено у відкритий космос. Наші орбітальні заводи, розташовані на стаціонарних платформах, виплавляють чисті метали без кисневих домішок та інших забруднень. Це дає змогу отримувати унікальні матеріали з ідеальною структурою, які неможливо виробити в умовах земної гравітації. До того ж, транспортування готових злитків значно економічніше, ніж доставка сирої руди. Циліндр О'Ніла – наступний крок еволюції людства. Кульмінацією проекту є створення першого масштабного поселення за межами Землі – космічної станції у формі циліндра О'Ніла. Це автономне середовище з контрольованими умовами проживання, яке забезпечує ідеальний баланс гравітації, атмосфери та ресурсів. Воно стане не тільки житлом для дослідників та працівників, а й першою колонією нового покоління, безпечним притулком для людства в умовах земних катаклізмів та відправною точкою для подальшої колонізації сонячної системи. Запрошення до інвесторів. LOCUS ASTRUM відкриває нову главу в історії цивілізації та запрошує далекоглядних інвесторів приєднатися до найбільшого підприємства двадцять першого століття. Земля вже мала свої золоті лихоманки. Тепер настав час космічної.